Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайф. Кілька днів тому мережею почала гуляти історія про те, що у Львові російськомовній дитині відмовили у подарунку на День Святого Миколая. Історія, як зараз модно казати, завірусилася, її поширювали дуже багато адекватних блогерів. І, як зазвичай, ніхто нічого не перевіряв. А скріншот несподівано виявився фейком. Але він прекрасно вписувався у російський міф про переслідування за російську мову. Таких історій щотижня по сотні, якось розберемо їх у окремому великому відео. Хоча вже сто разів казали, що всі ці емоційні новини, насправді, які вас обурюють, на 99% брехня. Тим більше без відео, без імен, без героїв тощо. Хоча і це не дає жодних гарантій. Єдине, такі історії виявляють ворогів і ідіотів, а це дуже важливо. Чому ж досі пропаганда працює? Брехня і фейки дуже ефективні, коли вони лягають у твою картину світу і у твої уявлення про реальність. І ти радієш, коли знаходиш цьому підтвердження. Ти щасливий, що потрапив у думки більшості, хоча зазвичай більшість завжди помиляється. Друзі, іде війна, іде вже дуже давно. Я розумію, що соцмережі замінили лавочки, а інтереси, інтелект залишилися тими самими, але давайте хоч трохи думати. А я вам у цьому допоможу. Підписуйся, аби знати більше.